<laughs> Так, він у мене красунчик. Слухай, а ти там в своїй Канаді заміж ще не вискочила за якогось мачо? Ну, ти тут поки дивись, добре, а я піду чаю нам підлью. М? А, так. Це фото. Це ж той день, коли Антон вперше запросив мене прогулятись. Пам'ятаєш, ми тоді ще тебе з Костиком взяли, щоб не було так страшно. Дякую, дякую. Ой. Дякую, Господи. Якби ти знала, як мені це все набридло. Та не в лікарях тут справа. Ти тільки не смійся. Я тут була в одній бабусі провидиці, то вона сказала, що причина моєї хвороби – це суперниця брюнетка, і що її фотографії є в нашому сімейному фотоальбомі. Навіть не знаю. Я вже сто разів передивилася всі фотографії, я нікого підходящого не знаходжу. Наташа? Та ні, вона не могла. Та й вона ж блондинка.